Президента Трампа, ви тепер як посередник. То готовіший до перемов президент на Зеленський чи Путін. Я думаю, що вони обидва готують. Вони долають ненависть обопільну. Вони одне одному не подобаються. Кажуть це в присутності президента Зеленського. Я і Путінові це казав. Знаєте, між ними велика незгода, але потрібно здолати це і зробити те, що зробив. На близькому сході там усі вважали, що це довіку триватиме. а близький схід, бачите, багато складнішій обставі. П'ятдесят обстав. дев'ять країн тут погоджуються на те, щоб настав мир, прагнуть то, того. І я думаю, що ми доможемося вчора. Я говорив з Путіним. Я с спод... враження, що він теж хоче цього.